Вітаємо вас на каналі FM Галичина Аналітика. Один клік пальчиком, ви знаєте, в куточку підписалися, знаєте більше, бачите далі, спите краще. З нами Oleh_saakian, співзасновник Національної платформи стійкості та згуртованості. Олеже, вітаю.
Радий бачити і чути, вітаю.
Тут якісь негаразди зі стійкістю і згуртованістю виникли. Я зараз поясню. Почнемо спочатку від згуртованості. Отже, процес крінжового знущання над українцями, який називається «Різні депутати пишуть різні правки до різного закону по доповненню закону про мобілізацію», багатосерійна психоделічна трагіфарс-комедія дійшла до оцього незгуртованого моменту. Одним словом, поясніть зараз нашим глядачам, чому, скажімо так, продакшн Кирюші Тимошенка, Кінокіт, є більш критичною інфраструктурою, ніж пересувні цирки України. І всі вони не повинні підлягати мобілізації.
До речі, ситуація абсурдна з іншого боку. Не тим, що циркам надали бронювання. Цирків та в Україні всього-то раз-два і обчовся, і штат, якому надається бронювання, не така вже й велика кількість. Ну, так чи інакше, доглядачі тварин необхідні, хто їх годувати, тощо. В принципі, ті ж акробати – це дуже точковий продукт. Тобто ми, коли говоримо, це 0,000 якийсь відсоток від населення. І, відповідно, сказати, що це критично для обороноздатності – ні. А от для цивільного життя втрата цих працівників, які годують тварин, наприклад, вона може бути критичною. Але те, що поруч з цим, наприклад, телеком-компанії не можуть отримати нормального бронювання. Як приватні компанії, так, власне, якщо ми говоримо і про державні структури, які в цій сфері. Про те, що ми бачимо по цілій низці підприємств оборонного комплексу, які працюють для оборонки, вони також не можуть вибити собі бронювання, і вони втрачають спеціалістів. Або ми бачимо критичні потреби в бронюванні, наприклад, певних технічних працівників для ремонту, обслуговування техніки в сільській місцевості, або просто навіть
Ну, або енергетики, наприклад. Тобто, по чому найбільше луплять зараз російсько-фашистські окупанти.
або
Там якоїсь броні не видно.
так, по енергетиці та сама ситуація, і підприємства просто виють через те, що в них немає спеціалістів, їх повимивали звідтиля. Відповідно, звідки ж перші хвилі мобілізації в сьогоднішньому режимі відбувалися? Звідти, де є облік. Тобто з підприємств, які працювали легально, де був білий облік зарплатні, працевлаштування тощо. Відповідно, саме вони перш за все постраждали. А це якраз системні підприємства, ну, електростанцію ти нікуди не сховаєш.
Добре, але тоді... Так. Олеже, але умисні дії на підрив обороноздатності, це ж підлягає під 39 статтю.
І
Ну, це таке відчуття, що ці правки пишуть якраз вороги, а не українські законотворці.
Ну, безумовно, і це ж не в перший раз. Тобто ми ж можемо зараз в прізвищах називати, але в нас ефіру не вистачить просто. І тоді оці от бронювання для цирків, вони виглядають цирком. Тому що якщо би при цьому інші бронювання працювали би нормально, то дискусія була би з меншою кількістю емоцій навколо акробатів. Але коли при цьому інші сфери не мають бронювання, а тут всі розуміють чудово через те, що це Мінкульт, через те, що тут є, скажімо, певна своя політична вага структури, то і такі бронювання є. А кінокіт, зрозуміло, що проблема не в ньому і в тому, що вони отримують бронювання, а в тому, що це одна компанія, яка де-факто формує контент для державного телеканалу, тобто гроші отримує державний телеканал, але в реальності він є виключно прокладкою для того, щоб працювала комерційна структура, яка обрана в непрозорий спосіб. І, відповідно, бронювання отримує так само ця компанія замість телеканалу, де мали би бути працевлаштовані цей персонал, і канал мав би освоювати ці гроші, виробляючи контент.
От. І тут ми добираємося до наслідковості від такої згуртованості. Стійкість точно падає, бо люди, які живуть за межами України, в них є IQ. Вони дивляться, що є приватна контора, дяді, який, як мінімум, незаконно катався на Chevrolet Tahoe, яке вони передали Збройним силам України, а воно каталося, після чого добре розбудувало собі хатку, і не тільки хатку, завдяки тому, що займалося великим крадівництвом, його повернули в Міністерство оборони. Це ж все бачить своїми очима, ну, як мінімум, посольства Великої Сімки, до яких ми весь час апелюємо за зброєю, за гроші і так далі. І от коли фактично приватна структура Кирила Тимошенка забирає контент державного парламентського телеканалу, який по закону має висвітлювати діяльність парламенту в парламентсько-президентській республіці. Ось тут, щодо стійкості наших партнерів, коли вони це все бачать, а ще й потім того дня ще й читають, що, виявляється, кінокіт просить більше денег, бо нам не вистачає, ми на інформаційному фронті, ми 350 мільйонів освоїли бюджетних, але нам треба ще кошти. Це в них на офіційній сторінці. І от що кажуть наші партнери щодо стійкості і підтримки України, коли отакі крінжові історії бачать?
Направду, вони йдуть в пакеті з ще більш кринжовими історіями, яких ще більше. І до сторінки з телеканалом Рада, я думаю, що просто не доходять при аналізі ситуації. Тобто проблема тут не в тому, що це зриває підтримку України, а те, що це є наслідком системних проблем, які проявляються чи то в цирках, чи то в Раді, чи то в створенні БЕП, протягуванні змін, чи то в призначеннях певних, в багатьох різних моментах. Відповідно, все це тоді виступає цеглинками куди більшої проблеми. І проблема не в саме цих випадках. Умовно кажучи, якщо завтра закриють кінокіт, Та взагалі Раду перепрофілюють просто на веб-камеру трансляції з Верховної Ради, яка буде заліплена через те, що в нас війна. Чи нам дадуть озброєння? Чи нам дадуть гроші одразу? Всі проблеми вирішаться? Ні. Тобто це не є ключовим фактором в підтримці України, але це є проявленням
Ні, це просто гарячі цеглинки. Це гарячі цеглинки, які просто от попали.
тих проблем, та це проявлення, унаочнення тих проблем, через які можуть не довіряти українській владі, через те, що чим можуть виправдовувати свою нерішучість для того, щоб надавати зброю, чим можуть користуватися наші вороги для того, щоб і всередині, і назовні згуртованість навколо України і солідарність з Україною підривати. Все це, звісно, є проблемою.
А от тут якраз ми добираємося до одного моменту. Один російський фашист, який в космосі погано літав, а потім в танку застряг, називається Діма Рогозін. Воно вийшло читати лекцію якимось юним фашистським студентам і розказало, як треба проводити ІПСО для підриву довіри до політичного і військового керівництва України. І ти розумієш, що ну, от справді вони над цим працюють. А з другої сторони, ти береш свіже опитування КМІС і дивишся, а там запитують, чи довіряєте ви єдиному телемарафону, де всі ребята від Медведчука і Інтера розказують тепер правду, як вони ненавидять русню. А перед тим вони в основному про побєдобєсія і руський мір віщали. І там довіри 36%, а недовіри 47% вже. Тобто ми бачимо, як на наших очах довіра, яка дуже важлива є в час війни, перекочується в область недовіри, а це точно не щодо стійкості держави, якій опиратися. І тоді стоїш і чухаєш потилицю. Блін, розказувати про цього Шила і Татарова. Чи це мені скажуть, що я рогозінську методичку виконую і підриваю довіру до вищого військового і політичного керівництва. Ось з чим стикаємося ми сьогодні.
Тому що комунікації, і, зокрема, пропаганда, як один з способів комунікації, він ніщо, якщо він розходиться з реальністю. Так, він може формувати свою альтернативну реальність, але тільки якщо ви в закритому суспільстві, якщо ви відрізаєте всі інші канали комунікації, або фізично блокуєте їх, або якщо ви здатні забезпечити такий потік пропаганди, як це роблять, наприклад, Росія, який просто зносить зі шляху будь-які інші медіа. На кожен інфопривід з них ви даєте 99. І таким чином у вас є альтернативи, купа альтернатив всередині сформованої вами брехливої реакції, яка картинки, легенди, якою ви покриваєте всіх. Очевидно, в Україні немає ресурсу для того, щоб забезпечити такий потік пропаганди і всіх переконати в тому, що сперечатися варто тільки виключно от в цьому просторі, який є обмежений цим пропагандистським дискурсом, який просто витіснив все інше. По-друге, в Україні цього не вдасться зробити через те, що в нас не тоталітарна і не авторитарна держава, і політична культура наша не тяготіє до цього. На відміну, наприклад, там від частини наших сусідів. В нас для того, щоб розбудувати авторитарний режим або тоталітарну систему, необхідно просто зламати декілька поколінь впродовж довгого часу, для того, щоб можна було це зробити. Януковичу не вдалося при всіх бажаннях. Кучма не зміг, маючи абсолютно інші стартові позиції, ще інерцію пострадянську. Власне, те, як відбулося з Кравчуком, показало, що в Україні це неможливо навіть було на самому старті відновлення незалежності. Тож, третій момент. Звісно, можна спробувати обманювати частково суспільство. Але проблема в тому, що частково воно не діє. Тому, якщо ми говоримо про відкрите суспільство і про комунікації, пропаганду, то вони мають бути продовженням реальних кроків, відображати їх. І тоді, якщо ми говоримо про державну структуру, яка має забезпечувати наразі потік інформації для інформування суспільства в кризовому режимові, то вона має не тільки нести картинку того, як все чудово, і замилювати проблеми, а вона має визнавати проблеми і давати простір комунікаційний і можливості донести інформацію про реагування влади. Тоді формується довіра. Але для цього необхідно реагування. А якщо брати і на все навішувати ярлик ворожа пропаганда, рука Кремля, то відповідно тоді це дискредитує і саме джерело інформації, і, власне, владу, яка стоїть за ним. Були б це приватні телеканали, вони б дискредитовували б власників.
Угу.
А оскільки марафон за ним підписалася держава, то це дискредитує державний апарат.
Все логічно, це, як то кажуть, ази комунікації і база. І я думаю, що як мінімум десь там би на цій головній вулиці країни, ну я не про Хрещатик, я про банку, <laughs> то там би мали би ці ази.
Я вже подумав про Володимирівську.
<laughs> Ну, от там би ці ази мали би донести, тому що це не може так бути, щоб військові приїжджали у відпустку, маючи час помитися, відіспатися, включити телевізор і просто офігіти від того, що, виявляється, ми всіх побіділи, вже Владивосток взятий в облогу Збройними силами України. Така картинка складається. А потім виходить дядько з Держдепу США і каже: слухайте, перестаньте нам на офіційному рівні брехати щодо ситуації на певних ділянках фронту. І це є другий великий прокол в комунікації. І в цьому випадку цікаво просто, а якими очима вони на це дивляться? Коли вони вже це озвучують і дозволили це представнику Держдепу озвучити, значить, це вже накипіло і остання крапля переповнила чашу терпіння. Бо так просто такі речі не говорять.
Безумовно. Єдине, що я би додав би тут врівноваження, тому що з водою важливої дитини не виплеснути. За кордоном і в Сполучених Штатах також не все добре, і в них політична криза своя, і домінує електоральна логіка. А більш того, є певне геополітичне уявлення, через яке вони сприймають російсько-українську війну. І тому завжди з українського боку також може бути рівно таке саме питання, а коли ви перестанете також, ну, скажімо так, намагатися видати бажане за дійсне. І такі випадки так само трапляються. Тому тут потрібно розуміти, що це не історія про білих пухнастих і чорних і колючих з обох боків. Але це не виправдовує те, що з нашого боку є ціла низка проблем з комунікацією, яка є похідною від проблем зі стратегією, як внутрішньою, так і зовнішньою. І я би говорив би про те, що для цього необхідна правильна оцінка, адекватна ситуації, інтересів різних гравців і розуміння правил гри, за якими ми маємо, дотримуючись їх, грати. І, зокрема, перегравати як наших ворогів, так і наших друзів і партнерів в питаннях, де інтереси можуть розходитися. І з партнерами ці ситуації требують ще більшої уваги, тому що з партнерами в нас є точки, в яких однозначно національний інтерес України і їх національний інтерес, вони можуть розходитися. І отут потрібно з ювелирною точністю, зберігаючи партнерські відносини, зберігаючи дружність і все інше, ці питання вирішувати і перегравати, зокрема, їх інтерес, переконуючи в українському або вбудовуючи конструкції, в яких вони не зможуть діяти інакше, окрім як це необхідно Україні. Це є майстерність.
Так. Добре, майстерність. Це майстерність високої дипломатії і здорового глузду. У нас таким не страждали декілька років підряд. І от тут виникає така от ситуація. От візьмемо шальки терезів. З одного боку, наприклад, ті, хто ззовні чують кожного дня «дайте більше грошей, зброї і все інше», так? Бо ми вас захищаємо, то вони тоді кажуть нам: слухайте, що ви робили? Асфальт клали, шашлики готували, всі ракетні програми скрутили, розмінували стратегічні напрямки, так? Провалили підготовку, наприклад, тероборони і інших сил, а тепер від нас хочете зброю, яку ви самі мали собі наробити. Це погляд звітом. Тепер з нашого боку ми кажемо так, стоп. Ну ви ж розумієте, що на польсько-українському кордоні нічого не спиниться. Ми тут кров'ю, в принципі, стримуємо російську армаду, і чим більше ми її тут замінусуємо, тим спокійніше ви там будете спати. Тому дайте «Петріоти» 20 штук, 200 хоча б F-16 та тисячку атакамсів, і все поміняється. І як тут правильно відкомунікувати, бо все залежить, з якої точки ти дивишся. От я показав одні і другі аргументи, які, ну, і ті, і ті мають право на існування.
Я би зі справедливого списку претензій один пункт би, мабуть, вийняв би, а один додав би. Вийняв би з приводу розмінування стратегічних напрямків. Я, чесно зізнатися, не знайшов жодного підтвердження правдивості того, що розмінування відбувалося на стратегічних напрямках. Але додав би питання зрадників і питання Абаканов де? І що з ним? От до цього списку претензій. А з приводу наших партнерів і підтримки, то зрозуміло, що вони намагаються зберігти за собою простір більшої незалежності від російсько-української війни. Чим більше надати озброєння і конкретного озброєння, тим більше виникає залежності в його обслуговуванні, постачанні ракет, всього іншого, і відповідно таким чином вони більше ставлять себе і свою внутрішню політику в залежність від перебігу російсько-української війни. У Байдена, в мене складається враження, останні півроку так точно роблять все для того, щоб дистанціювати своє внутрішньополітичне позиціонування від динаміки російсько-української війни.
Угу. І як сказав би товариш Саліванов, їм це вдається.
І
Ну, але після проколу, щоб не вживати гірших слів, в Афганістані, де зброї, до речі, талібам залишили, що нам тільки би мріялося Збройним силам України мати стільки, а? То після такого проколу, після цього проколу Байдену треба йти на другий термін, бо інакше обкусаний Ілоном Маском Трамп прийде і порядок наведе.
кількісно, і якісно.
Ось як виглядає ця реальність.
І в демократів нема нікого, крім Байдена, кого вони могли би виставити і забезпечити цей транзит, скажімо, влади від демократів демократам без Байдена. Тому і ситуація для них достатньо кризова.
А в республіканців не краще.
Вони наступне покоління підчистили.
А в республіканців не краще.
В республіканців ще гірше.
Так.
Направду, в Сполучених Штатах наразі на виборах, як на мене, ну, з одного з кутів, якщо дивитися, змагаються дві кризи внутрішньопартійних. В демократах поколінева криза і розрив, який от середній вік просто відсутній як явище в представниках естеблішменту, які могли би претендувати на лідерство. А в республіканців ідеологічна криза всередині республіканської партії, де відбулося виродження ідеології до популізму, правоконсервативного ізоляціоністського, який, власне, породив Трампа, і Трампом посилився і породився цей конфлікт. І, власне, в них на сьогоднішній день до половини фактично виборців республіканців вже по своїм ознакам не є, там 40 з копійками відсотків вже не є представниками республіканської ідеології. Вони відійшли від ціннісних і ідеологічних домінант, притаманних республіканській ідеології. Тому, власне, оці дві кризи і змагаються, а ми стали заручниками оцієї, з одного боку, гарантованого самодурства під прізвищем Трампа політичного, а з іншого боку, гарантованої нерішучості під прізвищем Байден в Сполучених Штатах і американського інституційного апарату, який не здатний змодерувати процес, ані не допускаючи двох крайнощів, ані змодерувати його, коли вже дві крайнощі змагаються.
Отут, Олеже, що фіналізувати, останнє запитання, якщо можна, власне, так чітко і коротко, бо тому що ми ж розуміємо, в Путіна ставка на всяких Фіцо і Орбанів, на хаос і бардак в Євросоюзі. А ставка Макрона – це забрати оцю паличку лідерства. Хай там рептилоїди Трампа з Маском воюють з пристарілими демократами, а ми за той час спробуємо зробити антипутінську коаліцію. Більше дзвонити до дідушки бункерного ми не будемо. Так вдасться Макрону фактично створити таку коаліцію, яка би компенсувала ось це важливе лідерство і допомогу США?
Лідерство так, а допомогу частково, і упор буде робитися не на кількісному, а на якісній компенсації американців. І, направду, це не тільки Макрон, це консенсус французької еліти з одного боку, а з іншого боку, це низка країн, які також є представниками цього підходу. Частина з них публічно заявили це, а частина зберігає поки що свою непублічність, але прикривають тили і фланги. З нарощенням кризи з американськими виборами все більше країн в Європі будуть солідаризуватися в позиції з Макроном.
Так, і ми це бачимо по Кемерону, через Ла-Манш в Британії, а для нас, напевно, сигналом стане так. Як тільки Шольц приїде з Китаю і дасть нам Тауруси, значить все виходить. Не дасть, значить ще не виходить. <laughs> Та такий собі індикатор ми придумали.
І я би ще звернув увагу на індійського слона в куточку кімнати, який в певний момент дуже гучно себе проявить.
Ага. О, на такій от шахматній загадці ми мусимо прощатися, але вдячні, як завжди, за цікаву розмову. Олег Саакян, співзасновник Національної платформи стійкості та згуртованості. Ви тепер ми розумієте, чому треба не пропустити кожну нашу зустріч і підписатись на наш канал FM Галичина Аналітика. Олеже, дякую, до нових зустрічей.